А що якби ключ до нашого творчого потенціалу, до емпатії та глибшого розуміння світу ховався не в складних теоріях, а в простих зображеннях? Сьогодні ми спробуємо розібратися саме з цією ідеєю.
І справді, це ж фундаментальне питання для сучасної освіти та й роботи загалом. Як навчити того, що, здається, неможливо просто взяти і завчити?
Можливо, відповідь і не в підручниках. Можливо, вона саме тут, у світах, створених чистою уявою, які говорять з нами без жодного слова.
Ці образи працюють як своєрідний міст. Вони дозволяють абстрактним ідеям набути форми, з'єднуючи те, що ми бачимо, з тим, що відчуваємо десь глибоко всередині.
І от саме тут знання можуть пустити коріння зовсім несподіваним чином. Сьогодні ми якраз і розглянемо один дивовижно ефективний інструмент, який для цього і створений.
Гаразд, але перш ніж перейти до самого інструменту, давайте розберемося, яку власне проблему він вирішує. А проблема ця – величезний виклик для сучасної освіти, а саме зростання ролі так званих м'яких навичок.
Дивіться, сьогодні успіх – це вже не стільки про те, що ми знаємо. Це про те, як ми вміємо думати, працювати в команді, створювати щось нове. Відбувається просто фундаментальний зсув.
І ось вам доказ. Погляньте на цей попит. Креативність, емпатія, вміння співпрацювати – це все вже давно не плюсик у резюме. Це, по суті, базові вимоги 21 століття.
І наскільки це серйозно? Ну, настільки, що навіть PISA, а це такий собі глобальний екзамен для освітніх систем, тепер перевіряє креативне мислення. Уявіть, це ж змінює саму суть того, що ми вважаємо якісною освітою.
Добре, з проблемою розібралися. А як же тоді розвивати ці навички, які, здається, і в руки не візьмеш? А ось і відповідь, і вона може вас здивувати. Це асоціативні карти. І що найцікавіше, історія їхня почалася зовсім не в науковій лабораторії. Все почалося в картинній галереї ще в 75-му. Один художник, Еллі Роман, просто хотів, щоб мистецтво можна було взяти в руки, от буквально потримати в долоні. А вже потім психотерапевти зрозуміли, який тут прихований неймовірний потенціал. І ось тут, увага, головний секрет. Це не гральні карти, це не таро. У цих зображень немає жодного, ну абсолютно ніякого заздалегідь визначеного значення. Це просто поштовх, такий собі візуальний трамплін до наших власних думок, почуттів, спогадів. Одна експертка дуже влучно сказала, що це, цитую, «подорож у потаємні глибини власного несвідомого». По суті, це така собі візуальна мова, яка оминає наш раціональний мозок і говорить напряму з підсвідомістю.
Звучить інтригуюче, правда? Але як це все працює на практиці? Як ці розмови метафорами виглядають в реальному житті? Нумо дивитися.
Давайте проведемо невеличкий експеримент. Просто подивіться на це зображення. Яка перша думка? Перше почуття? Забудьте про правильні відповіді, їх тут просто не існує. Є тільки особиста асоціація.
А тепер уявімо це в класі. Проста вправа «Мій настрій», і через такі от прості відкриті питання вчитель може створити атмосферу, де кожен може, ну, знаєте, безпечно поділитися тим, що в нього на душі, без страху, що його не зрозуміють чи засудять.
Але це тільки верхівка айсберга. Бо ці карти – це не просто розминка для настрою. Це може бути надзвичайно потужний інструмент для аналізу. Наприклад, в літературі.
І щоб не бути голослівними, візьмемо щось знайоме кожному. Фарбований лис Івана Франка. Пам'ятаєте? Історія про хитрого лиса Микиту, якого гординя і обман довели, скажімо так, не до добра.
І от за допомогою карт ми можемо буквально викласти на стіл його внутрішній конфлікт. Ось карта, що символізує його справжню хитру натуру, а ось його фальшива синя маска царя. І вся ця внутрішня боротьба стає, ну, просто очевидною, наочною.
І ось тут і починається справжня магія, бо карти допомагають піти глибше. Ми відходимо від простих питань на кшталт «що сталося?» І переходимо до так званих товстих питань. А чому він так вчинив? А що було б, якби він сказав правду?
І в результаті, подивіться, можна скласти цілу візуальну карту історії: хитрість, страх, обман і, звісно, мораль. Весь складний шлях персонажа стає простим, зрозумілим і, що головне, він запам'ятовується. Добре, тож давайте підсумуємо, що ми маємо в сухому залишку. В чому ж справжня сила цього методу?
А сила в тому, що це не просто один інструмент для однієї навички. Ні, він працює комплексно. Це одночасно і про спілкування, і про розуміння текстів, і про емоційний інтелект, і про вміння вчитися. Все разом.
Тож виходить, що ці, на перший погляд, прості шматочки картону насправді стають ключами. Ключами, які відкривають двері до зовсім іншого способу мислення, більш творчого, більш глибокого, і зрештою розкривають той величезний потенціал, що є в кожному.
І це залишає нас із одним, але дуже потужним питанням. Якщо один єдиний простий образ може розкрити стільки всього, то який же неймовірний потенціал ховається всередині нас, просто чекаючи на свій ключ?